Вітаю, панове, розглянемо питання звукова карта. Звукова плата або звукова карта, аудіоплата, аудіокарта, звуковий контролер, аудіоконтролер, аудіоадаптер, електротехнічний пристрій, що дозволяє працювати зі звуком на комп'ютері, виводити на акустичні системи та записувати в комп'ютер. От така ця плата звукова, такий має вигляд. Ну і розйоми, виходи. Да? Отак зверху звукова плата виглядає. Історичний нарис коротенький. Оскільки IBM проєктувалася не як мультимедійна машина, а інструмент для рішення наукових і ділових завдань, звукова плата на ньому не була спочатку передбачена. Єдиний звук, що видавав комп'ютер, це звук вбудованого динаміка, що повідомляв про несправності. У 1988 році фірма Creative випустила пристрій Creative System. Так. Також продавалась назвою Game Blaster на основі двох мікросхем звукогенератора Philips, кожна з яких могла відтворювати по 6 голосів одночасно. Приблизно в цей же час AdLib випустила свою карту одноіменну з назвою фірми на основі мікросхеми відповідної Yamaha. Цей синтезатор для генерації звуку використовував принцип частотної модуляції FM модуляції. Незабаром Creative випустили карту на тій же мікросхемі, повністю сумісною з AdLib, але переважаючи її за якістю звучання. Ця плата стала основою стандарту Sound Blaster, який в 1991 році Microsoft виключила в стандарти мультимедіа PC. Однак ці карти мали ряд недоліків: штучне звучання інструментів, більші обсяги файлів. Одна хвилина якості аудіо CD займала порядку 10 МБ, дуже багато. Зі зростанням потужності процесорів поступово стала відмирати шина ECI, на якій працювали всі попередні звукові карти. Багато виробників перемкнулося на випуск карти для шини PCI, і в 98 році компанія Creative знову робить широкий крок у розвитку звуку і випускає карту Sound Blaster Live на аудіопроцесорі EMU10K. Установлює новий стандарт для IBM PC, що залишається в удосконаленому вигляді і донині. Ось у нас звукова карта Creative Lab Sound Blaster, більш складніша. І це у нас дешева звукова плата C-Media з оптичним входом та виходом. Так. Ну і давайте розглянемо різновиди звукових плат. У наш час звукові карти бувають вбудованими в материнську плату, інтегровані звукові карти, як окремі плати розширення, так і зовнішні пристрої. Інтегровані плати вбудовуються в материнську плату комп'ютера, при цьому всі входи і виходи і кодеки припаяні до материнської плати, а обробку бере на себе центральний процесор. Плати розширення встановлюються у роз'ємі шини PCI, як правило, вони відтворюють звук якісніше, ніж інтегровані. Проте для професійної роботи їх можливості обмежені. Зовнішні звукові плати виникли з потребою надійного екранування сигналу від сторонніх перешкод. До того ж, професійні плати мають велику кількість роз'ємів, розрахованих на підключення професійних студійних пристроїв. Зовнішні плати підключають через інтерфейс USB або Wi-Fi, причому останні більшою пропускною здатністю інтерфейсу. Ну ось будова звукової карти, ось така вона детальніше. Да, карта PCB великим планом, як показано, конденсатори, резистори, мікросхеми, так, ЦАП 16-бітний. Типова звукова карта включає звукову мікросхему, що містить цифроаналоговий перетворювач, який конвертує записи або згенерований цифровий звук в аналоговий формат. Вихідний сигнал виступає на підсилювач, навушники або зовнішній пристрій, використовуючи стандартні роз'єми, зазвичай TRS або RCA. Якщо кількість цих розмірів чи розмір роз'ємів завеликий для задньої панелі комп'ютера, вони можуть бути винесені окремо. Більш просунуті звукові карти містять декілька мікросхем для досягнення вищої якості або поліпшення виконання різних операцій одночасно. Наприклад, для запису музики в реальному часі важливо, щоб синтез звуків відбувався з мінімальною затримкою процесора. Відтворення звуку зазвичай здійснюється за допомогою багатоканальних ЦАП, що підтримують одночасне відтворення звуків різної висоти і гучності, а також звукові ефекти в реальному часі. Багатоканальне відтворення звуку також використовується для синтезу звуку за допомогою цифрових банків інструментів, що має невелику кількість постійної або флеш-пам'яті, містить звукові семпли MIDI інструментів. Інший шлях синтезу звуків полягає в використанні аудіокодеків. Цей шлях вимагає відповідного програмного забезпечення, сумісності MIDI та багатоканальної емуляції, звукові канали та поліфонія. Ось восьмиканальний ЦАП, який використовується в звуковій карті. Так. Важливою характеристикою звукової плати є поліфонія, що означає можливість одночасно і незалежно відтворення принаймні кількох звуків та кількість незалежних звукових каналів. Останнє означає кількість електричних аудіо-відео, відсилаючись до конфігурації динаміки, наприклад, таких 2 стерео, 2.1 стерео, сабвуфер 5.1 тощо. Іноді MIDI технології обидва англійські терміни, англійські голоси, англійські канали, да, channel і voices, означають глибину поліфонії, тобто багато звуків один на один накладаються. Да. Зовнішній інтерфейс. Більшість звукових карт мають роз'єми для вхідних input та вихідних output сигналів. Нерідко звукові карти оснащуються двома вхідними роз'ємами. Один із них Line In призначений для підключення пристроїв високого рівня сигналу, таких як, наприклад, магнітофон. Цифрова карта оцифровує цей сигнал і зберігає в жорсткому диску комп'ютера, пізніше збережений сигнал можна обробляти. Інший вхідний роз'єм мікрофон призначений для підключення мікрофону або подібного пристрою низького рівня сигналу. Професійні звукові плати оснащуються кількома вхідними роз'ємами, що дозволяє здійснювати багатоканальний запис звуку, ну, накладати, наприклад. Крім того, звукові карти містять так званий ігровий порт, початково призначений для підключення джойстиків, проте пізніше він знайшов своє призначення для підключення MIDI клавіатури, цифровий вихід, SPDI, ну, мається на увазі піаніно, да, та інші роз'єми. При цьому кожне з гнізд роз'ємів маркують певним кольором згідно з такою таблицею. Ну і кольори: рожевий аналоговий вхід для мікрофону, блакитний аналоговий вхід Line 1, це з магнітофона, світло-зелений аналоговий вихід для динаміки або навушників у системах об'ємного звуку, вихід для передніх динаміків, чорний аналоговий вихід для тильних динаміків, помаранчевий цифровий вихід SPDIF, іноді аналоговий вихід для центральної або низькочастотних динаміків. Дякую за увагу.